Оп. Golden Catch или операція Zeox. Оп. сто п'ятнадцять грам флетик. сто десять збрехав. Golden Catch, правда, не Zeox. Каші грам двісті п'ятдесят, може менше. Так, волос кукурузний готовий. Чуть-чуть заліпим, щоб в польоті не запутався. Bionic Black Edition. Настав твій час покарати всіх коропів, що залишились. Ага, намотав шок-лідер. Я думаю, що таке нитка гудить. Ну, це був не шок-лідер, це була Black Edition наша ниточка любима. Надо би подальше трошки кидати. Перший закид комом, як то кажуть. Отак от. Пристроїмось коло гаражів. О, хтось нам камінчик приніс. Оп, чудово. Трошки висоти не хватає. Чувак, ти покрупніше не міг знайти. Так, біонік номер два. Хотів сказати номер три. В мене їх всього два. Ще й майже чотирьохметрові. три дев'яносто. Оп, вийшов шок-лідер, пішов по кільцях. Головне, що не по руках. Один ставимо трошки далі, другий трошки ближче. Оп, щоб не плуталися. Важно настроїть байтранер. Давайте ще третього кинемо дринчика. По скоку, по стоку ми на коропа. Лесочки я метров двадцять смотав, може більше. З реверса чотири тисячі, да, з виду як п'ятерочка. Намотав, <clears throat> як і на біоніки, шнур біо. Тож Black Edition, да, шнура одиницю, метрів по десять, по п'ятнадцять містами, по п'ять. Якщо клідер, бо леска через кольца собака дика перетирається, яка б вона хороша не була. Плюс ми хочемо зловити коропа, а це чревато. Обривами, срезами, путанням. І не тільки. Щас волосяний приділаємо. І закинемо Нейтріно Pro три тисячі. У нас їх два штучки, але взяв один, три спінінга на коропа хватить, коли клює.
Ех, у нас їх два штучки, ні один не поламався. Це ті, хто питали, чи вони ламучі. Аж удивительно, ну ні один ні разу не підвів, не лопнув. І нейтрино закинемо трошки глибше. Десь отак. Шок-лідер вийшов, пішла свіжа лісочка. Свіжа лісочка кончилась. Главное, щоб не стирило цей спінінг, а значить, байтранер должен бути всегда. І я не виконав головну вимогу даної рибалки, особливо трофейної, це зібрати підсак. Перше, що на рибалці збирається, це підсак, і останнє, що розбирається, це теж підсак. Це в нас, здається, Golden Catcher плаваючий, не потоне. Це важливо. Стільки я підсаків раз з лодки тіряв, стільки їх тонуло. Більшу часть на відео ви бачили, чи менше. От і все, витягнули, навіть з висоти тут рибку прийдемо нормально. Що ж, всі умови рибалки на коропа виконані, крім одної. Сісти тихенько і не бубніть, чекати, так що понеслась. Ех, хорошо сидим, уже час пройшов. Все закинуто на волос, все закинуто на коропа. Надо було взяти ще четвертий дрин, або хоча б два закинути на коропа, а третім ловити карасика. Можливо, через годинку так і зроблю. Просто поки сюди дочалапав, захекався. Щас вроді отпустило. І начну цеплять карасячі снасті, коли карась уже перестане клювати. Бо суть же ж закинуть. Зранку він добре клює більш-менш, а вдень взагалі може мовчати. Тому якось так. Ще почекаємо. Якщо хоч одна покльовка коропа буде, то відразу забудемо про карасика. Пройшло ще півгодинки, не мішало перезакинутися уже. Але ще півгодинки почекаємо. Походу, сьогодні не коропяча погода. <laughs> Чи день. Чи я не знаю просто, що робити, це капець. По сусідам би сходить, але тут дачні собаки злючі під ноги кидаються. Та й місто оставлять не хочеться, мало ли деякий бомж вискочить та спінінг умикне.
Ех, діла житейські. Надо було брати щучий дрин чи окунячий. Не клює, як з цим боротися? Та походу ніяк. Окуляри вже одягнув, ті, що взимку заказував. Оп! Пам'ятаєте, три шту... троє окулярів Golden Catch брали, тому що це ціна, якість — це найкраще, що є на ринку. Такі я брав для того, щоб на човнику ганяти. Колись такі купляв, і вони були класні. Літав у них, поки їх з лодки не здуло на скорості. Ще, по-моєму, Таврія була, хоча це не точно. Потопив, поламав, понаступав, понасідав, машиною даже переїжджав. <laughs> Всякий піпець случався, але дофігіще окулярів втратив, і, як показала практика, Golden Catch саме те, що нам потрібно. Що ж, кругом стоїть волосяний монтаж і флетики по сто десять грам, щоб не снесло травою і теченням. Коропець тут був, я вам точно кажу, у нас тут один день був, вам по секрету відкрию. За декілька годин було десь десять-одинадцять клювань. п'ять штук витягнув і, ж, навірно, штук шість-сім зійшло. Дотягував прям до води. І це було, це було позавчора, це був рознос капі-, капець просто. Але то таке. Вчора були рибаки, два штучки взяли. Ну це не показатель, бо той раз теж тут було з десяток рибаків і спереді, і ззаді. І взяли на всю толпу тільки одного, а я тут роздавав. Вони тут усі зараз собрались опять ще й. При... Я пораньше приїхав, щоб це місце зайняти, воно не моє, воно не чийне, які їхні не чиї, але ніхто збоку не напрашувався ставати. Усі теж порожні карасика таскають. Так що отак от. Хоча, кажуть, вчора знайомі були, два штучки взяли. Не спитав тільки на цьому місці чи на сусідньому, але річка — це сквозна канава з течією. Тут не так, що отут риба держиться, а отут ні, тут гоне течення. Хоча в некоторих містах просто закручується. І її можна зловити. От якось так. Добре, не буду розводити болтологію. Витягнемо спінінги, вони вже там хорошенько вимокли, промокли кормушечки. Смотаємо наше Лахмоття пожитки соберем і потрошку будемо рухатись до автомобіля. Я чую, я, я далеко не заїжджав, бо глина була капець, хоч і повен привод. А некоторі, чую, попід'їжджали попід берег. Зараз дванадцята, а газують вони десь з сьомої ранку. І ось я знову чув, хтось знову встряг. Газує, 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 газує. Я не представляю, що вони там колесами понакапували та на дніще машини посадили. Дорога з глини. Надо бути обережним. У мене просто досвід уже трошки є, і я очкую, хоч і повен привід, проти глини нема прийому, так сказати. Але в Миколаїв все одно не поїду, реально. <laughs> Після позавчорашньої рибалки, коли я хотів поїхати на Миколаїва, приїхав сюди, став на карася, почав клювати короп. Я зрозумів, що я тут вдвічі більше можу зловити, ще й забрати з собою, чим фігачить кілометрів за вісімдесят-дев'яносто в Матвіївку. Хоча там теж класно, ще й заплатити там гроші, двісті п'ятдесят мостик, двісті рибалка. Це недорого, рибу просто треба викупати, якщо треба. Отпускаєш. Але одне діло проїхати сюди два-три кілометри, а <laughs> друге діло під соточку. В од-, в один бік, а потім соточку назад. І на цю соточку яку, якихось літр дванадцять-тринадцять газа треба потратити. Туди тринадцять, назад тринадцять. Але то таке. Отже ж гад любе побалакать. Ладно, ждемо рибку, сматуємося і побачимося з коропами чи з карасями. І тишина. Але нічого, почекаємо. Може, це ранковий піпець. Жаль, зума нема, там, по-моєму, чирок плаває чи щось таке. Біла, біла сіренька качка така з червоною головою. Поприлітали. Хоча дикі качки он плаває з малявками. Вже виводок вигулюють, причому вже не перший день бачу. І їм не одна неділя. Так, качка з малятами пливе на ту сторону, їм на, на переріз, на перехват вийшов чирок. Якщо це чирок. І пройшов мимо. <laughs> Так розігнався, думав, щас буде кровава драка. Ніфіга. Погріб на цю сторону. Один і другий. Це хорошо.
Та йомаю, тут, там, тут, там, тут, там. А, ребята, ви чому мовчите? <laughs> Поддержуйте. Поддержуйте, тигидик. Не, ни в какую. Опять на пінотісто хтось присів. Там, там, там. Оп, ага. Ого. З-під берега. Бабах. Не спать, пуфік. З одного гачка зійшла і на другий почепилась. <laughs> Клац. Захват клешня. Оп-оп-оп, тихо мені. Скользкий тип, це не морська риба, фіг удержиш за хвоста. Дерево звиняє, мурчика рядом немає. <laughs> От так от. Оп. Оце увалило. Дьоргався бичок і різко почало щось сильно дьоргатися. Але це не бичок. Це що, окунь? Так і є, окунь на бичка. Ні, окунь на черв'яка. Як обично, окуню вирвем киші. Зальємо усе кровіщем. Та йомаю, включая глаза, нам кров'ю залив. І на ногу стирка, хто б сумнівався, ртом нажало. Паскудство. Киша, горобці обкрадають нас. Що воно тут плаває? А, це наш окунь, ну його тут криси штирять. Крисюки такі неманенькі бігають. Добраться до місця рішили. Паскуди. Два рибака підходило по сусідству теж. Порожнячина повна, мені аж на душі одлягло. <laughs> Раз нічого нема. Дьоргай, дьоргай, тигидик і тигидик, тигидик і тигидик. Чи то сидить, чи то балується. Ну, сидить, раз пішло поверху. Тарашка. Вона сама. Оп. Щасливої дороги. Обожнюю ці фідери. Робочі і видно чітко. Біоніки, ще й не самі дорогі. Нирки он плавають з перепугу, леску зачіпають, бентежать моїх карасиків, яких тут немає.
Так, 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 так. Оп, і сошла таранинка. Не дотяг. Паскудство з цією рибою і не пахне. Ну, тепло вже йде конкретне, наконец-то під літо, так що кш-кш-кш, горобчик, ловіть горобчика. Так що я думаю, якась рибка та й буде. Оп. Думаю, ж клювало, притихло. Приветик. Повішався і вже й дуба врізав, не шевелиться. Окунь бистріше дохне, мені кажеться, чим пузанок. Ех, похоже, повисло що-то. То на один повисне, то на другий. Да, дребедень. А течение вала собака дика хороняка. Скотиняка. Фідерний прикорм заділав. Начала оця фідерастія чіплятися. Так, а що тут? Наверно, тоже густеринка висіла. Контрольне слово висіла. Оп. Рибка есть. Рибка есть. І гупає. Це теж є, цього не отнять. Сумочка у нас Golden Catch сьогодні не для рибки. Сьогодні не настав твій час, як і для окулярів настав час, але вже доїдемо і так. Думав покидати на окунька, но просто немає навіть де стати. Рибаків валом, риби ноль. Такі пироги. Але не розводьте болтологію в коментах. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, їдемо, провідаємо, що там вдома робиться. Шумаємось звідси подалі, бо щось все ближче і ближче гупає. Мурчик заморився в холосту ходить. Каже, порожняк гоните, то я і більше не прийду. Ні? Ні? А если подумать? Ням-ням? Я не помню, щоб ти толком рибу їла, і не знаю, як її їсти, якщо вона не зварена. Угу. Сразу видно неопытного вегетаріанца. За голову надо брать. Ну, уже лучше. Так. Мусор не викидаємо, привозимо свій мусор з собою. Контрольне слово свій. Не якийсь чужий. За вашим я не буду возити з мішками. Оп.
Загубила, не нашла. Не, знайшла. Порядок. Що ж, операція пройшла успішно. Так що ставте лайки, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються і не забудьте пройти по, солич, по ссылочках в описі під відео. Хорош мене вспоминай, гикалка не проходить. Всім пока і до зустрічі на воді.